Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої читацькі плани на цю осінь, про плани на канал та навіть про мої життєві особисті плани. Почати я хочу з особливої новини, про яку вже знають мої спонсори, і, можливо, хтось із вас, інших моїх глядачів та підписників також знає, тому що бачили обкладинку до мого відповідного спонсорського відео. Я збираюся переїжджати жити в іншу країну. Це буде Англія, це буде безпосередньо Лондон. Чому ми прийняли таке рішення, як ми до цього йшли, з якими перепонами ми стикалися на цьому шляху, про все це ви можете побачити у відповідному відео, яке я зняла для своїх спонсорів, де я все-все детально пояснюю, про все розповідаю. Також у відео для спонсорів я планую повністю показувати цей переїзд, повністю розповідати про еміграцію в іншу країну, повністю розповідати про те, як я буду там в тій Англії приживатися, з якими проблемами я буду стикатися там. Тобто про все це я буду обов'язково розповідати своїм спонсорам, це буде і у відео для спонсорів, а також в першу чергу у нашому спонсорському чатику. Тому, друзі, кого це цікавить, кому цікаво побачити закулісся цього дуже-дуже непростого процесу, то, будь ласка, приєднуйтеся, в моїй спонсорській програмі є дуже багато прикольних, класних бонусів. Ви можете весь цей шлях е, проходити зі мною, от буквально, як то кажуть, на передньому сидінні. Посилання на спонсорство я обов'язково додам в опис до цього відео. Тож, як ви розумієте, і літо було в мене непросте, тому і контенту виходило не дуже багато. І, як ви розумієте, осінь буде ще складнішою, тому що буквально в кінці вересня я вже буду безпосередньо переїжджати і летіти в Англію. І тому, оскільки на мене очікують ось такі складні часи, я розумію, що, напевно, в мене не буде часу багато читати, принаймні вересень-жовтень. Вересень, тому що я буду активно збиратися, активно вирішувати, завершувати всі справи тут. А у жовтні мені треба буде адаптуватися і вирішувати якісь першочергові завдання безпосередньо вже у Лондоні. І тому часу на читання в мене не буде, буде не так багато, скажімо так. І тим паче часу на зйомку та монтаж відео. Але я не хочу пропадати ось так прям на місяць, як я це зробила у серпні. Відео будуть виходити по можливості, просто, напевно, не прям щовівторка, а можливо там раз на два тижні, можливо, десь кожного вівторка потім зроблю перерву. Тобто вони будуть виходити, але будуть виходити нерегулярно. Але я вас не покидаю, не покину. Відео для спонсорів будуть виходити абсолютно за графіком, два спонсорських відео на місяць. Тож канал буде працювати і десь з листопада, я сподіваюся, все буде залежати від того, наскільки швидко я там адаптуюся, я вже буду виходити на повністю свій стабільний графік відео щовівторка, ну а у грудні взагалі і навіть частіше, тому що будуть влогмаси.
Власне, це, напевно, і все, що я хотіла сказати в плані організаційному, в плані якихось новин. І зараз давайте вже переходити безпосередньо до моїх читацьких планів на цю осінь. І в першу чергу, обов'язково цієї осені я планую прочитати весь цикл, який називається Ruthless Boys of Zodiac, авторок Керолайн Пекмен, Пехмен, <laughs> не пам'ятаю, як правильно, та Сюзанни Валенті. Це авторки, які написали Академію Зодіак. Як я вам і казала, влітку я планую завершити цикл Академію Зодіак, що я практично вже і зробила. І восени я планую читати цикл Ruthless Boys. Цей цикл розповідає нам про Габріеля. Габріель – це один із досить таки важливих персонажів циклу Zodiac Academy, і Ruthless Boys присвячений повністю йому та іншим головним героям, які також зустрічаються в Академії Зодіак. Більш того, я цей цикл вже почала читати. <laughs> Я вже прочитала першу частину, виходить навіть, що перша частина, напевно, піде навіть в прочитане за серпень. І зараз я читаю другу частину, вона називається Savage Fae. Я ось, як бачите, вже на двохсот п'ятнадцятій сторінці. Це розділ, не пам'ятаю який, майже сімнадцятий розділ я завершила. Мені дуже подобається. Більш того, в мене з моїми спонсорами справжні спільні читання в нашому чатику в Телеграмі. У нас є окрема гілка, яка називається Zodiac Academy. Нас там дуже багато, і ми всі одночасно читаємо цей цикл і в режимі реального часу ділимося своїми емоціями. Тому, друзі, кого цікавить цей цикл, хто хоче його читати, бо хто вже його прочитав і хоче ділитися своїми враженнями, будь ласка, доєднуйтеся. Чатик доступний на спонсорському рівні «Тверда обкладинка», це сто гривень на місяць, але ви отримуєте не тільки доступ до двох додаткових відео щомісяця, але й доступ до ось цього дуже крутого, дуже класного ком'юніті, де ми плануємо і цей цикл читати, і всі наступні цикли, ем, і саме Всесвіту Зодіак, а також інші книги цих прекрасних авторок. У нас там зараз іде супер жвава дискусія. Ми, як ви вже зрозуміли, зараз на другій частині, тому у вас ще є купа часу і можливостей приєднатися і читати, все це проходити разом з нами. Тож, друзі, це мій першочерговий і один із основних беззаперечних планів на цю осінь – це прочитати всі п'ять частин. Ось у нас Savage Fae, це в нас четверта частина, до речі, така досить е, об'ємна, об'ємніша, яка називається Broken Fae. Е, п'ята частина Warrior Fae, також досить велика. О, і тут супер, супер, супер маніпунький шрифт, як і в інших книжках Zodiac Academy. Тобто п'ята частина, вона супер-супер об'ємна. Ну і третя, трошки не по порядку, це Vicious Fae. Ось ці всі Чотири вже книги я планую точно прочитати цієї осені. Наступною книжкою, яку я точно прочитаю восени, і, до речі, також у рамках спільних читань у чатику з моїми спонсорами, це «Тенета війни» Павла Дерев'янка. Це друга частина його циклу «Літопис Сірого ордену». Першу частину «Аркан вовків» ми читали з моїми спонсорами, здається, у липні в рамках нашого книжкового клубу. І нам настільки сподобалося, нам багато про що було поговорити, тут досить такі цікаві герої, які хочеться обговорювати. І ось доволі швидко вийшла друга книжка, і ми навіть от були такі пропозиції взяти її на книжковий клуб у вересні, але я вирішила на книжковий клуб саме не брати другі частини, щоб якби урівняти у можливостях всіх членів цього клубу, але запропонувала читати так само, як ми читаємо Академію Зодіака або Ruthless Boys of Zodiac, читати в окремій гілці та обговорювати. І ми явно будемо робити це або у вересні, або у жовтні, найближчим часом. Тож, планую це читати. Ну і, скоріше за все, я так думаю, що і третя книга має вийти десь восени, можливо, навіть найближчим часом, і, звичайно, її ми також будемо читати. Тож, ось іще один такий стовідсотковий доволі план на цю осінь – це закінчити цикл «Літопис Сірого ордену». Для тих, хто не знає, це українське фентезі нашого українського автора, яке відбувається за часів українського гетьманату, щоправда, альтернативного українського гетьманату. Цикл дуже класний, на нього є безліч шикарних відгуків від моїх підписників, від інших блогерів. Дуже вартісна, дуже якісно написана історія, і кажуть, що друга частина буде набагато глибшою, набагато насиченішою, набагато цікавішою за першу, тож I'm looking forward, як то кажуть, вже її читати. Ще однією книгою, яку я стовідсотково прочитаю вже у вересні, є «Ми полюємо на пломінь» авторки Гавси Файзал. Це фентезі, мені здається, навіть романтичне фентезі в такому е, арабському антуражі. Тут, напевно, має бути щось про джинів, але я не впевнена. Ні, набрехала вам, це я сплутала з трилогією Девабада Шона Чакраборті і з Королем зоряного пилу, чи якось так називається ця історія. Ні, тут так, тут буде арабський антураж, піски Аравії. Я чула досить непогані відгуки на цю історію. Вже, до речі, анонсоване передзамовлення другої частини від видавництва ер ем, вона має ось-ось вийти, якщо не вже вийшла. Тож, якщо сподобається перша частина, можна буде одразу ж цієї осені прочитати і другу. Наскільки я пам'ятаю, це дилогія. Якщо я помиляюсь, якщо є і наступні книжки в цьому циклі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, але, здається, це дилогія. Чому я стовідсотково прочитаю цю книжку у вересні? А тому, що спонсори вибрали саме цю історію на книжковий клуб у вересні. Тож в останній четвер вересня, або подивимося, як там буде все пов'язано з моїм переїздом, ми зустрінемося онлайн і будемо обговорювати цю історію. Тож Відгук на неї ви точно почуєте досить-досить скоро. Ще однією книгою, яку я також буду скоро читати, і також, скоріш за все, в рамках спільних читань у нашому спонсорському чатику, це друга частина циклу «Боги та монстри» авторки Амбер Ніколь. Перша частина цього циклу називалася «Книга Азраїла», друга частина, я забула, як буде називатися, якщо чесно. Ну, я ось тут картинку обов'язково з обкладинкою прикріплю. Цю книгу ми читали також разом зі спонсорами в рамках книжкового клубу, здається, у червні. Книга нам сподобалася, було про що поговорити, всі захотіли, ну майже всі захотіли читати другу частину, тож, скоріше за все, ми і будемо читати її разом. Вона ось-ось має вже вийти, передзамовлення на неї точно вже є, я її передзамовила ще декілька тижнів тому, тож, як тільки вона потрапить мені до рук, я думаю, що ми почнемо її читати. Але, можливо, не у вересні, можливо, у жовтні десь, тому що надто багато всього вже йде на вересень. Можливо, до неї ми доберемося в жовтні, але будемо читати точно. Це досить цікаве, досить оригінальне в плані сетінгу романтичне фентезі. Тут в нас є монстри і чудовиська, також є такі собі небожителі, щось на кшталт янголів, між якими є така вічна боротьба та війна. Тут є декілька-декілька світів, а також дуже-дуже багато різних цікавих рас. Відьми, вампіри, вовкулаки, перевертні і ще багато чого цікавого. Ну і, звичайно, є досить таки яскрава любовна лінія. Тож, чесно кажучи, чекаю з нетерпінням, коли вже мені потрапить до рук ця книжка, бо цікаво, що там буде далі. Адже перша книга закінчується досить таки крутим і потужним кліфхенгером. Наступна книга, яка буде прочитана мною у вересні, це «Керамічні серця» Наталії Матолінець. Як же вже довго я планую прочитати цю історію, і все ніяк-ніяк її не прочитаю. Це романтичне, здається, фентезі від нашої української авторки в антуражі Франції або чогось французького, можливо, просто натхненне французьким антуражем. Знаю, що тут має бути багато страждань, багато скла, але між тим має бути цікава книга, про яку буде що поговорити. Мені здається, мені має сподобатися. Я поки що чула дуже класні відгуки і на цю історію, і, зокрема, на авторку Наталію Матолінець. Це буде моє перше знайомство з цією авторкою, і я дуже сподіваюся, що воно буде вдалим. Йдемо далі, і обов'язково цієї осені я хочу прочитати, точніше продовжити своє читання циклів Брендона Сандерсона, який вже досить швидко і відносно давно став одним з моїх найулюбленіших письменників. У серпні я прочитала його книгу «Елантріс», яка мені також сподобалася, яка також привідкрила для мене е, ще більше завісу космору, ось цього всесвіту, який поєднує практично всі книжки Брендона Сандерсона.
І я вкотре зрозуміла, що я хочу, хочу повернутися до читання його циклів. Напевно, найбільше я хочу повернутися, звичайно, до архіву Буресвітла. Це досі залишається мій найулюбленіший цикл у Сандерсона, принаймні з тих, які я читала. Я зупинилася на ритмі війни, на четвертій частині, і, напевно, хотілося б мені взяти саме її, але Олеся з каналу Literally Леся порадила мені, перш ніж братися за ритм війни, все ж таки прочитати хоча б першу трилогію циклу з імли народження. Першу частину, першу книгу «Остання імперія» я читала, здається, десь весною, вже давала вам на неї свій відгук. І ось зараз я думаю, що тоді, напевно, наступну книжку я візьму другу частину цієї трилогії. Це книга «Джерело Вознесіння». Третю, на жаль, ще немає українською, але я дуже сподіваюся, що, можливо, цієї осені вона вийде. В будь-якому випадку «Джерело Вознесіння» досить таки, як ви бачите, величезна. Тож буду читати, буду далі знайомитися з цим світом, можливо, також в рамках спільних читань у нашому чатику, адже першу книгу ми також читали разом в рамках книжкового клубу. А як ви вже зрозуміли, я вирішила от такі другі частини, які нам сподобалися, читати також разом, просто трошки в іншому форматі. Тож планую цю книгу на цю осінь, але вона в мене точно не в пріоритеті, оскільки немає ще третьої частини. Тобто це, можливо, буде листопад, ну, побачимо, скоріше за все, десь листопад. Також цієї осені я хочу продовжити знайомство з циклом китайської авторки Мосян Тонсьов, а саме з благословенням небесного урядника. Ось у мене в руках друга частина у подарунковому виданні. Я вже вам розповідала, що вирішила збирати цей цикл в подарунковому виданні. Першу частину я читала давненько, вже не пам'ятаю коли. Вона мені сподобалася, і ось нарешті я отримала другу. Більш того, в мене тут десь у пакуночках лежить вже і третя частина, але я збираюся це розпаковувати вже у відео для спонсорів черговому, тому поки що не можу вам її показати. Хоча скоро, певно, наступного вівторка в мене мають вийти книжкові покупки, там ви вже її маєте побачити. Тож я до чого взагалі згадала та про третю частину, тому що я планую цієї осені прочитати і ось цю другу, і, напевно, відразу третю. Це китайське фентезі з головною романтичною ел ге бе те-лінією, досить атмосферне, в такому чудовому азійському антуражі. Книга була перша, принаймні, дуже затишна, хоча дуже-дуже вводна. А ось друга і третя мають бути супер цікавими. Мене в цьому запевняли вже мої підписники не раз, що друга і третя мають бути дуже класними, дуже цікавими і мають мене прив'язати до героїв ще більше, мають зачепити мене ще більше. Власне, я на це і розраховую, я цього очікую.
Тож буду читати. Також цієї осені я планую потішити себе, сподіваюся, очікую класним романтичним фентезі. Це «Дочка жодного з світів». Здається, так цю назву переклало видавництво Букшеф. Я думаю, ви вже бачили анонс цієї книги, вже є передзамовлення на цю історію у видавництва Букшеф, вона має вийти ось-ось. В мене ж є екземпляр англійською, в оригіналі мені колись її подарувала Даша з каналу Книжкова Маньячка. І ось я хочу нарешті до неї добратися. Можливо, хтось пам'ятає, в попередніх відео я вам розповідала, що не читатиму цю книгу, поки не прочитаю «Змія та крила ночі» цієї ж авторки Каріси Бродбент. Як ви вже знаєте, цю книгу я прочитала, принаймні першу частину цього циклу. Тож думаю, що навіть ще не прочитавши другу, я все ж таки вже можу взятися за цю, що і планую. Не знаю, можливо, оцей червоний такий в чомусь багряний, в чомусь кривавий колір, ось така трошки брунатна навіть обкладинка, не знаю, вона в мене супер асоціюється з осінню. Я не знаю чому, тому, власне, буду читати. Також цієї осені я продовжую знайомитися з новими невідомими українськими авторами, знайомитися, звичайно ж, з українським фентезі, адже це мій улюблений жанр. В мене є у списку на прочитання декілька таких книжок, але показати я вам хочу в першу чергу «Тінь мертвого бога» автора Ярослава Шевченка. Саме цю книгу я збираюся читати найпершою, саме за цю книгу я відповідатиму, що я дійсно планую її прочитати і зроблю це сто відсотків. Вона нібито не дуже велика, тут сторінок триста, але тут досить таки маленький шрифт. Але в будь-якому випадку буде пробувати. Тут щось про відьом, про чарокровниць. Сподіваюсь, буде дуже цікаво. Знову ж таки, «Тінь мертвого бога», напевно, тут буде щось стосуватися і пантеону певного богів. Я таке завжди люблю у книжках. Буду читати, буду ділитися з вами своїми враженнями. Ще однією книгою, яку я планую прочитати, є «Зловісний» авторки Вікторії Шваб. Я коли підбирала книжки для цього відео, зрозуміла, що червоний колір в мене асоціюється саме з осінню. Можливо, в когось червоний колір асоціюється саме з літом, <laughs> але в мене з осінню. Хочу читати цю книгу, а також другу частину «Мстивий». Це супергеройка, це історія про супергероїв, про людей з надзвичайними можливостями, здається, які взагалі створилися в рамках певного наукового експерименту. Тож буду знайомитися, буду читати і буду пробувати для себе авторку Вікторію Шваб ще раз. Фінальний або не фінальний, якщо сподобається. Про це я вам також розповідала, про мої стосунки з цією авторкою, що я читала в неї дві книжки. Це «Галант», а також «Адді Ларю», «Незриме життя Адді Ларю». І мені вони, ну, не те, щоб сподобались. «Галант» не сподобався взагалі, «Незриме життя Адді Ларю» більш-менш, але супер не зачепило.
І я якось для себе вже закреслила цю авторку, але ось це мій останній шанс, який я їй даю, щоб її полюбити, і сподіваюся, цей шанс зіграє свою класну позитивну роль. І остання книжка, яку я вам сьогодні покажу, така досить сумнівна, я довго думала, брати її в це відео чи не брати, і це третя частина циклу «Місто півмісяця» Сари Джей Маас, «Королівство вогню та тіні». В мене, як ви бачите, досі ось цей англомовний екземпляр, він просто ніяк не продається, я вже його скрізь виставила навіть на о ел ікс. Я планую читати саме українською мовою від видавництва «Небо», і нібито ця книжка вже нарешті, нарешті, з моменту передзамовлення має скоро до мене прийти. Принаймні, я точно десь бачила Reels в інстаграмі у видавництва «Небо», що вже є надруковані якісь там перші примірники. Тож, сподіваюся, скоро цю книжку отримати. І ще більше сподіваюся її таки прочитати. Але, але побачимо, наскільки в мене буде бажання і буде час. Я вам уже давненько розповідала, що дуже хочу в цьому році не те, щоб познайомитися, продовжити читати цикл «Трон зі скла» Сари Джей Маас. Але, як бачите, час іде, в мене не вистачає якось енергії, сил та часу, знову ж таки, його читати. Я спочатку вже думала, може дійсно додати знов цей цикл в плани на осінь, але розумію, що осінь у мене вже досить таки забита іншими книгами, більш пріоритетними, іншими циклами. Тому в цьому відео я не буду говорити про це, ну точніше про це говорю, я <laughs> не збираюся вам обіцяти це прочитати або планувати це читати. Скоріше за все, «Трон зі скла» буде або зимою, або вже наступного року. Але точно-точно скоро буде. Тому, оскільки в мене немає часу і впевненості, що я візьмуся за «Трон зі скла», було б логічним дочитати хоча б, бо це всього лише одна книга, «Місто півмісяця». Тож планую, а там побачимо, як піде. Тож, друзі, ось такі в мене читацькі плани на осінь. Звичайно, є великий шанс, що я не прочитаю все те, що я вам сьогодні показала. Дещо з цього я прочитаю сто відсотків, дещо, можливо, ні. Звичайно, по-любому, в будь-якому випадку будуть цієї осені в прочитаному і якісь абсолютно інші книги, про які я вам сьогодні не розповідала, адже ви знаєте, як то буває у нас у читачів. Або виходить якась новинка, яка супер інтригує, або якась книжкова подруга радить і каже: Марін, читай, по-любому читай, це прям супер, це клас, прям зараз. Або ти сам десь це знаходиш в інстаграмі чи ще десь, і все, потім не можеш ні про що думати, хочеш читати тільки цю історію.
Тож буде ще і багато сюрпризів. Ну і, звичайно, прочитане цієї осені, скоріше за все, не буде супер вражаючим по кількості, але ви вже знаєте, що це зумовлено особистими причинами, ви тепер знаєте, що відбувається в моєму житті, і зараз мені просто все це треба пережити, з тим всім справитися. А потім, оскільки я буду в іншій країні, без друзів, без рідних, я думаю, що я буду дуже-дуже багато читати, і у каналу буде такий, знаєте, ем, наступний виток розвитку, ем, і нове дихання, буде дуже багато цікавих книжок, з якими, якими враженнями, точніше, від яких я залюбки з вами ділитимусь. А на цьому на сьогодні все, друзі. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок. Будь ласка, діліться своїми враженнями, надихайте мене ще більше на їх прочитання. Також, будь ласка, пишіть, а що ви собі запланували на цю осінь. Які книги ви бачите саме ось такими осінніми, вайбовими, що ви давно мріяли і чекали от тільки осені, щоб ці книжки читати. Будь ласка, пишіть, мені буде дуже цікаво про все це почитати, про все це з вами поговорити. Будь ласка, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже-дуже допоможете мені у розвитку каналу, а також допоможете мені нівелювати ось цю паузу у цілий місяць, тому що, звичайно, алгоритми зараз дуже-дуже просядуть. Тому, будь ласка, не полініться, поставте лайк, напишіть коментар. Ви мені цим дуже-дуже допоможете, дуже мене підтримаєте. Для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, ще раз нагадую, що на каналі існує спонсорство, і залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео щомісяця. Також ви можете отримати доступ до чатику ексклюзивного в Telegram, в якому ми читаємо разом, обговорюємо все на світі, книжкові новини, якісь, можливо, фільми, навіть ігри. Також, як ви бачите, в нас там вже є і планується ще більше багато спільних читань, тому у кого є можливість, у кого є бажання, приєднуйтеся, я буду дуже вдячна вам за вашу підтримку. Окрім того, в цьому чатику я планую в першу чергу ось такими відеокружечками розповідати про все те, що в мене зараз відбувається, адже саме ті спонсори, які є у чатику, вони і першими дізналися про мій переїзд, що я буду переїжджати, тож там я планую ну, практично кожен день знімати кружечки і розповідати вам всі нюанси ось цього складного еміграційного процесу. Тож, повторюсь, друзі, в кого є бажання, в кого є можливість пройти все це зі мною, весь цей шлях, насолоджуватися паралельно з цим спільними читаннями, приєднуйтеся, я впевнена, ви не пожалкуєте. А я дуже дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!